Помагай похва! Вітаю вас з великою середою. Привіт, Палажку! Да. Вітаю нашій хаті, давай! Хоча будеш, ні? Да, спасибо, друга, це я в гостях. Не предлагаю. Друзі, чи підеш палашку цього року до Києва Пасху святити, га? Ой, Та як Господь сподобається, та може йти. Ще стара Голубчиха зі мною ти захотіла. О, хати ж. Може, хто з вас піде зі мною до Києва Пасху святити? Щас. Та, Як піде до Києва Пасху святити, хоч одна людина, Добав то Бог благословить усю сім'ю. А хто постиг 12 п'ятий старий, рік, хто не піде просто врать? Чи ти не чула про те В Вечера, чи в лави? Та ні. Хто постиг п'ятниці, той не буде. Воді потопати, в вогні горіти і від нахої смерті помирати. А хто буде ходити до Києва Пасху Святись, то того янголи одразу забивне. Пустіть мене, матінко, я як зослав в Києві ще ні разу не була. Мене і господь на тому світі не помилує. А церкви там усе з золотими верхами. А в печерах лежить дванадцять братів, що будували лавську дзвіницю. Пустіть мене, матінка, здасться вмру, як не піду. А чи то правда, що там є такий лев, що в нього з рота вода тече? Правда? А на левові сидить Самсон. От піймав його на подолі. Роздер йому щелих, та й каменем став. Сам каменем став. І лев каменем став. О, а у здається, вода. Пустіть мене, матінка, здасть вмру, як не піду. Пусти меру, дочку до Києва. Ну, буде тобі великий гріх от Бога.

Тільки ще ну, сліпих блиндарів по селах водити, а не дівок до Києва. Та я вже це перечула від людей на селі. Завела та клята Палашка нашу Милашку і очей не показує. Ти е хіба не знаєш, що вона не то Києва ходить? Чо? Що ж вона не з вас їсти? То вона ходить до братського монастиря, чи там з чітцями, чи то вже з чорт. Завела. От побачиш, якщо вона ще вернеться, ти її більше не пускай до Києва, Це я тобі точно кажу. То що ж тепер нам робити? ми милаше, шукати. Піди у волость, нехай шинуть ту балаш. Добре радиш! Ідемо до тієї дуревісті і, і, і спитаємо в неї, де ж ваша милашечка, де ж наша зірочка. Справді, ходімо всі гуртом до неї, не розпитаємо, де Мелашка! Пішли з нами милашки шукати нашої зірочки любої із мисокиру. Шукати вашої мелашки. Чом ж ти не зайшла до нас та не сказала. А! А, кажи! Де ви діли мою жінку? Куди ви її завели? Я її за руку вибіть мала, чи що. Чи може ваша милашка мала дитина? Чи може мені за пазуху треба було запхати? Наші ви підмовляли йти до Києва, причіпалися там до неї зі своїми брехнями. А! А, Я? Я що я їй могла, діти, на подолі вона залишилася ваша милашка. Залишилась вона. Ти дивись, коли підеш до Києва, то вже не ходи до ченців монастирських. Я Я до ченців. Та ти дочинців, не я ж, не вони. Ти. Збирайся на піря з вами. Нічого тобі не поможе. Підеш до Києва, там покаже, де нашу малашку зброю. Правильно, правильно, як підеш. Та да не ходив же до чинців і не цілуйся там з ними, не кому! Старайся туди ж! Yeah. Що? Я цілуюся. Так це ти про мене таке на селі говориш. От я тобі зараз! І чинців покажу! І чортів покажу. Та саме лашка. Як yeah. залишилася в тому кисі. Так то може через тебе, Кайдашига. Uh, ти там. Тобі... ти Резеш свою невістку. Що ти? Ти река не боїшся на старість блять. а? — ти брешешся. Я не ти брешу. — Ва брешеш! Каже, ти не знаєш мої горшки. Яке тобі діло за моєї невістки? За мої горшки, за мою невістку, ось тобі. На. <плес> ось то від ти! Пані ша! яке твоє діло, коні Боюся, а не боюся і піду я в голос. Це ти краще. Одягни своє срібне намисто, пані економіша, та я не те, що срібне, я золоте одягну. Ну тебе на нари. Навсім Лєс валіть. Їдьте, пошукайте моєї милашки! Ви як не знайдете, то я вас збью або повішу.